Почуття гумору, витримка і сила духу – саме ці риси вирізняли Людмилу Гурченко. Сьогодні рівно рік, як не стало цієї дивовижної жінки, згадати кінодіву і розповісти про неї до нас прийшла режисер, автор документального фільму «Легенда» Людмила Гурченко Катерина Царик. Доброго ранку, Катю.
Доброго ранку.
Ви були останнім режисером, який знімав Людмилу Гурченко. Вона взагалі одразу погодилась на вашу пропозицію?
Не можу сказати, що прям одразу, тому що робота була складна фізично. Вона досить довго розмірковувала, але після того, після першого предложення, але після того, як вона отримала сценарій, і ми з нею особисто поспілкувалися, поговорили про пісні, поговорили про ці етапи, які ми будемо розкривати в фільмі, вона погодилась.
Зйомки проходили в Києві, так?
Угу.
З ким вона приїхала?
А вона приїхала з, можна сказати, своєю командою. Вона приїхала з Асланом Ахматовим, це її гример, людина, яка в певний час просто надихнула її, відкрила її ще з іншого боку, в тому віці, в якому вже вона була. І завдяки цій роботі, я думаю, що надихнула її на деякі ще проекти, в яких вона приймала участь.
А який з моментів цієї роботи вам особисто запам'ятався найбільше?
Я не можу виділити один момент, тому що кожен день з Людмилою Марківною це було настільки неймовірно і настільки цікаво і насичено, що одного моменту яскравого важко виділити, хоча скажу. Ми знімали танці в одному з номерів, в одному з епізодів. І там була така річ, треба було по суті, з двохметрової висоти на підтримці танцерів впасти назад на спину в руки наступних танцівників. І це їй показувала дублерша, ми показувала, який це буде трюк. На що вона подивилася і сказала, а я це зроблю без проблем. І в свої 75 років, 3 дублі підряд, Людмила Марківна абсолютно легко, чарівно падала на спину з двохметрової висоти в руки танцівників. Це вражаюче.
Вражаюче, вражаюче. А взагалі в цьому фільмі вона відкрилась, вона була щирою, чи були якісь моменти, коли вона грала і ви це відчували?
Вона була щирою в тому, що вона говорить, але вона подавала це так, щоб це було цікаво слухати. Тому що такі монологи про своє життя треба вміти подати, щоб це було глядачеві цікаво. І в цьому вона і є, вона така. Вона не розмовляє в кадрі просто, вона розмовляє дуже цікаво.
Що вона розказувала про сім'ю? З того, що, можливо, не було відомо раніше?
Ну, ми старалися не переходити з нею особисто на ті речі, про які вона говорити не хотіла, про які вона не розповідала. А загалом цей період вона була в дуже такій приємній опіці свого чоловіка Сергія Михайловича Сєніна. Вони дуже близькі були і Жили досить, як мені здається, спокійно і цікаво. І наявність в їх сім'ї такого вірного друга, як Аслан, додавала також якоїсь окраски. Людмила Марківна в останні дні, в останній період була дуже затребуваною, її дуже багато запрошували, і вона багато від чого відмовлялася. Вона була щасливою.
І вона дуже чудово виглядала, до речі. І наші глядачі приєднуються до розмови. Будь ласка, доброго ранку, ставте ваше запитання.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Мене звати Людмила. Мені дуже приємно, що цей день згадали Людмилу Марківну. Я її дуже любила і люблю зараз. Скажіть, будь ласка, у мене таке питання. Як Людмила Марківна відносилася до працівників на знімальному майданчику? Вона ж була зірка і зараз залишається зіркою. Як вона себе поводила? Чи було просто з нею? Чи це була недосяжна зірка для вас?
От я хочу сказати, що, власне, те, що вона була надзвичайною людиною і дуже високою зіркою, вона до всіх на майданчику абсолютно відносилась з дуже сильною і великою повагою. Вона знала, що кожна людина, яка працює тут і тепер працює зараз для неї. Вона була дуже учтивою, вона була дуже лагідною. Була така цікава ситуація, коли в якийсь момент вже йде час, я ж розумію, що це складно і важко. І я почала трошки підганяти нашу команду, команду операторської і освітлювальної групи, хвилюватися так більш на повишених тонах, на що Людмила Марківна сказала: «Катюша, ну они так стараются, они так стараются, они очень, они сейчас все сделают, ты не переживай». І в той самий момент їм відповіла, що ви мені режисера расстраиваете, а ну-ка быстро-быстро старайтесь для нее. Ну, тобто вона для всіх намагалася.
Абсолютно щира і відкрита людина.
Абсолютно.
Катя, ми дуже вам дякуємо за ваші спогади. Завтра з нетерпінням чекаємо на ваш фільм в ефірі «Інтера» о 7:25. Ну, а ми повернемося за кілька хвилин.
Дякую.